Всім доброго дня! Сьогодні таке буде відео. Я шукала на просторах інтернету, і, ви знаєте, щось я його не знайшла. І <clears throat> хочу записати вам, може, комусь треба буде така відповідь. Коли витягувати із подвалів, з гаражів, із времянок, з літніх кухонь, з верандів крупнолисну гортензію. <clears throat> Сьогодні у нас 15 лютого. І от дивіться, <clears throat> я свої маточники. Це в мене всі маточники в основному. Це всі сорта гортензії крупнолисної. Оце ось у мене тут трошечки волотистої, це саженці з прошлого року. А це все у мене, все бачите, це все маточники крупнолисної гортензії. Чому я це відео, ну, знімаю? Тому що, ну, багато людей говорять, що треба витягувати її там. У мене вона стояла в гаражі. Треба витягувати її десь там в березні, там можна взагалі її витягувати із гаража, наприклад, як у мене, там в апрелі місяці, да, коли вже там потепліє, прямо на вулицю, щоб вона вже на вулиці, там, як то кажуть, приходила до тями після зимової сплячки. Але ви бачите, я її принесла із гаража. Чому? Тому що вона в мене там вегетує. Там в гаражі, хоча і було така нульова температура, 0, мінус 2 даже було, мінус 4. От як холодні такі були дні в нас, мінус 10 було, то в гаражі було мінус 4 даже. І вона в мене накрита була спанбондом уся. І коли я відкрила спанбонд, я дивлюся, що вона, ось бачите, подивіться на неї, вона вся починає вегетувати. <clears throat> То ми її занесли, в мене тут є така веранда. В цій веранді у нас 10 градусів, 8-10 градусів. І оце вона в мене оце була неділю, і бачите, що з нею? Вона взагалі пішла в рост і почала вегетувати. І так же само почала прокидатися гортензія волотиста саженці. От бачите, ось, наприклад, ось саженець <clears throat> "Сбежавшая невеста", бачите, він уже пішов, знизу пішли нові пагони. От. Так що, так же само ось теж невеста, бачите, пішли, ну, пагони. І ось дивіться, як вона, що це у нас тут теж Limelight, бачите, просипається. І що хочу сказати по поводу волотистої гортензії. Я тепер в цьому році 100% все, що в мене буде наживцьоване в цьому році, я все поставлю в гараж. Навіть якщо воно має отакий малесенький вигляд. Це ця волотиста гортензія, яка була зачеренкована, сбежавшая невеста, вона була заживцьована уже десь, мабуть, в кінці серпня, в началі вересня. І вона ця, може, навіть вже її в вересні, я вже не пам'ятаю. От. Але бачите, вона така була манюсінька, я її думаю, я не буду я з нею гратися на вікнах, там, на тому. Я її поставила всю такий ящик і поставила в гараж. Вона дуже гарно перезимувала. Подивіться, вона просто, не бійтеся зложувати десь, ну, не в підвал треба, тому що в підвалі сиро. Треба в холодне місце зложувати його. І навіть якщо там мінусова температура, ось бачите, була, але дивіться, вона вже все, вона вегетує. То якщо ви наживцюєте волотисту гортензію навіть у вересні, то вона, якщо у вас вже наростить хоч якусь корніву масу, ви її теж ховаєте десь в гараж, чи в врем'янку, чи там в літню кухню, там, де не отаплюється. Вона дуже гарно зимує. Не вздумайте її брати на вікнах, тому що я в цьому році, в мене було наживцьована, ось бачите, гортензія. Вона в мене теж була. І вона така, я думаю, я не буду її ховати, зроблю експеримент. Вона в мене стояла у веранді. У веранді було десь, ну, 10-8 градусів. І от дивіться, подивіться, це що в мене тут був? Не знаю, не пам'ятаю, що тут написано. Зараз я вам покажу. Ось щось тут у мене. Royal Flower. Бачите? Ну, я думаю, що вона не вижила. То, що їй було тепло, 10 градусів. Вона от все пробудилося, а оцей ящик, який був, стояв у веранді, він взагалі, бачите, оцей ось взагалі. Все, я дивлюся, що все. Все, дивіться. Бачите, ось так само. Вони не вижили. Так що не бійтеся ховати і волотисту, і гортензію крупнолисну до себе десь в холодне дуже місце, там, де 0, мінус 1. Вкрийте її спанбондом, і вона дуже гарно зимує. І чому я зараз вже занесла свою гортензію ну, в будинок, в веранду? Тому що мені треба, щоб, наприклад, оця гортензія, це називається гортензія Magical Jewel, крупнолисна. Це новий сорт гортензії, дуже з гарними квітами, <clears throat> із сорту, по-моєму, Magical. Мені треба, щоб вона раніше заквітла. І потім я буду з неї брати уже після квітіння, буду брати з неї живці. То мені треба, щоб вона просто квітла раніше, набагато раніше. І точно так же всі оці сорта, які в мене нові сорта, я хочу, щоб вони зацвіли, я їх пересажу, перевалю в більші горшки, щоб дати їм зацвісти, і тоді вже можна буде з них після цвітіння обрізати її на живцювання, на <clears throat> нові нову гортензію, на нові живці, тому що хочу їх розвести. І ось так же так що дивіться, ось, подивіться на оцю гортензію, дивіться, які вже в неї пішли бруньки. Я її занесла, вона була така, думаю, без бруньок. Вона тут буквально за неділю, подивіться, як вона пішла в рост. Ось теж гортензія, подивіться, яка. Це горшки. Ще в мене стоять великі горшки, такі по 40 літрів. Буду чоловіка просити, щоб він мені їх заніс. А тут і місця нема в цій веранді. Ну, вже якось будемо тулитися. Там у мене ще великі дуже горшки, які ми не заносили. Приблизно отакі. Це горшки. От. Це в мене Hot Red, така велика. Ну, це я її сама затаскала, а так треба чоловіка просити. Ну, а тут уже теж, бачите, <clears throat> теж живці, які, ні, не живці, а дорослі гортензії, вже такі маточники у мене тут стоять. Це всі нові сорта. Так що, може, комусь буде таке корисне відео <clears throat> по поводу, як то кажуть, перезимовки гортензії, яка перезимувала. Сьогодні, ще раз повторюю, 15 лютого. І вона була, у мене є відео, як я її готовила. Пошукайте на моїх просторах там в ленті, в Ютубі, як я її готовила, обрізала, що я її робила, там в мене є повністю відео. І я вам показую, як вона перезимувала іменно у нас в гаражі. От. Так що я тепер не буду взагалі, як то кажуть, на вікнах залишати живці, які були укорінені там в вересні, в жовтні, тому що їх усіх можна. Ось, готовий вам приклад. Дивіться, вони в малесеньких стаканчиках, вони всі перезимували дуже-дуже добре. Ось, дивіться, такі малесенькі, я не знаю, що це, навірно. Зараз гляну, вам даже покажу. Що це? Це теж збіжавша невеста, це її так пізно черенкувала, її живцювала. Дивіться, як вона пробуждається в неї брунючки, дивіться, яка вона. Вона малесенька, вона взагалі думала, вона не виживе. Вона прям тут така тільки-тільки була укорінена. Вона дуже гарно зимує. А те, що було у веранді, я вам показувала, воно не знаю, чи воно прокинеться, чи воно просто замерзло. Не замерзло, а пропало із-за того, що їй не було холода. Ось о полістар. Дивіться, брунічка просипається знизу. Полістар. Так же само ось, дивіться, <clears throat> дуже полістар. Це я теж її живцювала пізненько. Тоже ось, дивіться, полістар. Це дуже гарна гортензія, така низькоросла бордюрка. Така взагалі дуже гарна, і мені вона дуже подобається. От, так що я вам ось теж полістар. Теж дивіться, вона, я думала, вона пропала, а вона, дивіться, воно ідуть, воно, бачите, вам фокусірую, бачите, йде такий зелений пагоночок знизу.
От. <clears throat> Так що, якщо ви занесли і то не викидуйте, дивіться, якщо воно не живе, то воно може бути живе, і вам треба обов'язково дати йому шанс пробудитися. Тому що є такі тут люди, я просто, ну, мені тут пишуть в коментарях, що якщо воно не пробудилося неділю, то воно вже вмерло. Ні, не трогайте його. Воно ще може, як то кажуть, прокинутися через неділю, через дві. Візьміть трошки, щоб пробудити. От, наприклад, я вам ось показую зараз на такому ось Lamplight. Бачите, я їх трошки обрізала, щоб стимулювати бруньки, щоб вони стали, ну, вегетувати. Я їх трошки обрізала, бо вони такі, бачу, сухі. І я дивлюся, що вона щось, думаю, чи вона жива, чи не жива. Да, вона жива, воно вже брунька починає в неї набухати. Так що, якщо ви хочете швидше, щоб вона пробудилася, то просто обріжте її верхню почку, верхню пару почок. І вона тоді швидко-швидко прокидається. Ось я даже показую вам теж, бачите, ось я обрізала. І буквально на другий день, ось вчора я пообрізала, це теж Little Fraise, Little Fraise, да. То і бачите, вона вже зразу ось стала цей. Ну, тут у мене це я вам показую приклад на волотистій гортензії, то що, а крупнолисну я не обрізаю. Вона й сама і так дуже гарно, бачите, вона дуже гарно починає пробуждати бруньки. Прям така рада вона, що я її вже занесла, і вона вже ось піде, піде, піде в рост. Вона прям, дивлюся, якщо можна було, то побачила б її посмішку на обличчі у цієї гортензії, що ми вже, я заходжу в гараж, відкрила той спанбонд, а в неї торчить пір'я зелене. Думаю, боже мій, що мені з нею робити? А нічого не робити, Лариса, бери її, занось, і хай вона вже вегетує і буде квітнути. То оця гортензія, вона, ну, в принципі, повинна зацвісти вже в кінці мая, ну, і травня, десь ну, в травні вона вже повинна, некоторі сорта в травні вони повинні вже викинути квітконос. От. А якщо ми її занесемо десь уже в березні, там в кінці березня, то вона почне у вас квітнути аж в кінці, значить, червня. То якщо ви хочете раніше побачити квітку і потім хочете її ще наживцювати, цю гортензію, зняти з неї живці, то вам треба її занести зараз. Це така моя рекомендація, може хто не знає, бо на просторах інтернету, ну, не бачила я такого. Там дуже багато в нас зараз з других країн відео, а іменно Україна. Так що підтримуємо українське, підтримуйте мій канал, бо я хочу, щоб він був чисто український. Підтримуйте українське, ставте лайки, ставте подобайки, бо я стараюся для вас, як то кажуть, розкрутіть, поможіть мені розкрутити, як кажуть, цей канал.
Бо у нас інформації дуже мало про гортензію для українського контенту. <clears throat> Не лініться поставити подобайку і написати коментар. Таким чином, цей канал він буде швидше прокручуватися і більше буде набирати обертів. Тому що у нас на цьому каналі буде все про гортензію, тільки правда про гортензію. Як ми будемо її зараз на вулиці, як то кажуть, вже формірувати, обрізати і т.д. і т.п. Все-все-все буде. І, як то каже, те, що не вдалося, і те, що вдалося, ми будемо вам все показувати. Так що дякую, що ви були зі мною, додивилися це відео до кінця. Підписуйтеся, лайкуйте, пишіть коментарі. Слава Україні! Чекаємо перемоги і чекаємо весни. А весна вже буде скоро. І буде скоро перемога. Дякую.